В українському вимірі актуальність політичної просвіти після повномасштабного вторгнення звучить тезою не дати їм, тим людям, які при владі або яких обирають, випадково або не випадково, програти після перемоги, втратити перемогу і здобутки перемоги після того, як це завершиться з Росією. Тому що наша тупість, наша необізнаність і наша неактивність, з чим є політична неосвіченість, наша незалученість, вона якраз призведе до цього програшу. В цьому і полягає неусвідомлений запит. Люди не ходять, не бігають, а навчіть мене, що таке офіс президента. Але це те, що потрібно людям, насправді, в даний момент. Тому що після перемоги буде наратив «дайте йому добудувати».